Пластикові пляшки, скло, взуття, будівельні відходи та наповнені мішки. Увесь цей непотріб просто валяється у полях, а вітер розносить по околицях. Ось такі несанкціоновані сміттєзвалища були виявлені на території Великомежиріцької громади. Місцеві кажуть, їх тут на пальцях не перелічити. Крім того, на одному із смітників вони помітили кілька дуже підозрілих контейнерів.
На цьому сміттєзвалищі було виявлено контейнери з невідомою речовиною.
Це сміття тут збиралося роками, зазначають місцеві. За словами пана Костянтина, спеціально облаштованих місць для вивезення відходів для них не встановили. Вони навіть збирали підписи та писали заяви, аби місцева влада привела до ладу та організувала регулярний вивіз сміття на спеціально відведену територію. Проте все безрезультатно.
Навіть коли приїжджала екоінспекція, вони не змогли встановити точно площу сміттєзвалища. Ну, звісно, що і люди винні, що викидають сміття, але тут і вина органів влади, що не організували цей вивіз сміття, і, ну, можна сказати, люди вимушені викидати.
Визначити загальну площу засмічень наразі не беруться. Такі сміттєзвалища були виявлені як в межах населеного пункту, так і поза межами. На цих територіях працювала екологічна інспекція. Вона, зокрема, і наклала штраф на органи місцевого самоврядування.
Можу повідомити, що на посадову особу Великомежиріцької сільської ради складено протоколи про адміністративні правопорушення. Накладені адміністративні стягнення у вигляді штрафу на загальну суму 1870 гривень. При повторному обстеженні вказаних територій несанкціонованих сміттєзвалищ було встановлено, що Великомежиріцька сільська рада не виконала лист з вимогою щодо ліквідації.
Місцевий орган зобов'язали до 30 квітня цього року очистити територію від сміття. Проте цього не зробили. У Великомежиріцькій сільській раді ситуацію відмовилися коментувати. Разом з тим в екологічній інспекції зазначили, що ще має збиратися комісія Рівненської райдержадміністрації, аби вирішити питання з цими несанкціонованими сміттєзвалищами. Сніжана Твардовська та Микола Мельничук, телеканал ITV, Media Group.